Управлінський хаос всередині Міністерства оборони в умовах широкомасштабного вторгнення Росії – це діагноз. І діагноз, на який треба суспільству дати відповідь. У нас взагалі влада хибує на те, що вона воліє не вести діалог з нашими громадянами. Вона діє не далі заголовків, а перед заголовками. І це, на мою думку, суттєва проблема.
Рустем Умєров на посаді посла в Сполучених Штатах. Такий сценарій спочатку представляли в медіа, тепер його призначили, призначають на посаду в ер ен бе о. Все ж таки для Рустема Умєрова, що це? Він був цінний команді Офісу президента, його не просто звільнили, а переводять, чи все ж таки цінують його досягнення? Ось ця така кар'єрна, кар'єрне зростання чи кар'єрне просідання незрозуміле суспільству, на мою думку, ну, принаймні з того, що я бачу в обговореннях.
Я думаю, що найголовніше, що суспільству не зрозуміло, це досягнення Рустема Умєрова на посаді міністра оборони.